Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо вже останній день третього тижня Великого посту, тож традиційно запрошую вас на новий відрізок наших онлайн-відеореколекцій. Welcome! Отож, читаючи уривок сьогоднішнього Євангелія, може скластися таке хибне враження, що вдячність Богові – це щось таке непотрібне, а наша молитва повинна полягати тільки в такій схиленій голові, в якій постійно прошу тільки і виключно про Його милосердя. Дорогі, якщо це було би так, тоді, думаю, треба було би визнати, що святий Ігнатій Лойола помилявся, бо саме він вчив нас, щоб в своєму щоденному іспиті сумління приділяти час для того, щоб дякувати Богові за ті блага, які Він дав мені сьогодні, які з Його благословення вдалося втілити також і мені. В чому ж тоді проблема цього першого персонажа? А проблема в тому, дорогі, що ми, як люди, часто ведемося на таку спокусу присвоювати собі Божі дари. Тобто, коли, не знаю, Бог благословив мені доброю роботою, спочатку я маю якусь таку своєрідну вдячність йому, але пізніше все більше і більше починаю присвоювати собі розуміння, що ось, це я добився, це я такий молодець, це я такий сильний, так мені пощастило. От, або коли, не знаю, коли уникну якоїсь там великої біди. Спочатку з'являється в моєму серці вдячність, а пізніше, о, який я молодець, який я сильний, я то не порушую правил дорожнього руху, а якщо порушую, то тільки трошечки, а як хтось потрапив в аварію, то так йому не треба, такі подиви, який він там винен і так далі. Дорогі, відбувається це тільки виключно, добре, тільки виключно не треба, але відбувається це передусім з причини того, що зростає в мені пиха і гордість, яка з'являється саме тоді, коли я присвоюю собі Божі дари. Перше читання, зверніть увагу, дуже виразно показує, що дуже важливо повертатися до Бога, бо це Він є тим, який ранить і лікує. От Він допускає те, що ми часто падаємо, але Він допоможе нам піднятися. І робиться тільки для того, знову ж таки, може тільки це занадто голосно сказано, але робиться для того, щоб ми, врешті-решт, мали відкритий свій цей зір. І починали наново цю дорогу, намагаючись уникати цієї пихи, яка показує, що ось, я молодець, а Бог тут ні до чого. Саме таким виглядає цей перший сьогоднішній персонаж. І на відміну йому другий зі схиленою головою, який усвідомлює свою помилку, свою провину і просить про милосердя і новий шанс.
Дорогі, сьогодні запрошую вас подивитись на своє життя саме в такій перспективі. Чи випадково не відбувається щось подібне зі мною? Чи не присвоюю я собі ті блага, які належать Господу, а Він мені їх дав? Чи не перестаю дякувати Йому за те, в чому Він мене благословив, Він мене підтримав, в чому врятував мене, можливо, і не раз? А разом з тим, то якщо доведеться мені пережити цей упадок, щоб знову відкрилися мої очі, то пам'ятаймо, що це все для того, щоб я знову повернувся до нього, знову повернувся на дорогу праведну. Хай Бог благословить вам, дорогі, в цьому. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося завтра уже в Д Д М неділі. Па!